Одна з медсестер дитячого будинку номер 2 неподалік входу до закладу помітила дивний пакунок. Після ретельнішого огляду працівники зрозуміли, їм підкинули немовля. Вихователі одразу ж звернулись до правоохоронців.
Значить, 28 жовтня 2013 року о 21 годині 45 хвилин чергову частину Франківської РВ надійшло повідомлення про те, що будинок дитини номер 2, що по вулиці Антоновича, 117 міста Львова, підкинуто дитину, а саме хлопчику віком 2 тижні.
В ході розслідування міліціянтам вдалося з'ясувати, хто ж батьки хлопчика. Матір немовля пояснює свій вчинок так.
У мене вже вдома є дитина 8 років. Вона від чоловіка, вона живе зі мною. Я розкаюся, але я не можу ту дитину забрати до себе додому.
Відтак, тимчасові матеріальні труднощі змусили жінку скоїти такий вчинок. Наразі вирішується питання про притягнення матері до відповідальності. Костянтин Мельников, Вадим Дмитрів, Львів-ТБ.
Без води. Мешканці центральної частини міста на 3 дні залишились без краплі рідини. А все через те, що міняють водогін. Як рятуються львів'яни, далі у сюжеті.
Ну, всі кастрюлі понабирала, що. Ну і в ванні трошки набрала води. Більше нема куди набирати. Чайник один, другий набрала, вода, ось така, ну всюди, всюди, все, не тече.
Ще вчора директор Львівводоканалу пообіцяв, на час, коли не буде води в кранах, її підвозитимуть в центр міста водовози. Пані Ірина від ранку шукала, де ж ці вантажівки. Машини приїхали лише опівдні.
Кажуть, що буде та вода десь привезена, а не її не привезли ще.
На площі Ринок люди таки дочекались водовозів і набирають воду у пляшки. Проте зізнаються, будуть використовувати її лише для побутових потреб.
Бо машина привозить або на Високий Замок за тою питьовою водою.
Чисельні львівські кнайпи в такому безводному режимі працювати не можуть.
У нас лишилося, ну, може, літрів 15-20, не знаємо, як ми сьогодні будемо.
Ну, на півдня. Ось так.
А далі що будете робити?
Поки не знаю.
Води в центрі немає саме через ці роботи. Комунальники підключають новий водогін. На відміну від старого, його труби поліетиленові, а це пророкує їм довге життя, запевняють у водоканалі.
Ми постараємося пошвидше зробити ці роботи, щоб мешканці центральної частини не страдали від нестачі води.
Постачальники води обіцяють працювати цілодобово, аби вже вихідними львів'яни змогли похлюпатися досхочу. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, Львів-ТБ.
На вулиці Тернопільській по обіді автомайстри побачили підозріле авто. Причиною занепокоєнь стала невідома річ, прикріплена до автівки. Юрій був одним з перших, хто звернув увагу на предмет, який був приклеєний до днища рейндж-ровера. Автомайстер спочатку подумав, що то частина обшивки салону. Однак, придивившись, зрозумів, що річ не схожа на автозапчастини.
Нагнулись, підійшли, побачили, що там якась штука, як 5 пачок сигарет, Змотані ізолентою з дротами, ну і шприц без поршня з шариком всередині.
Відтак чоловік вирішив дочекатись власників. Дочекавшись, разом подзвонили до правоохоронців. Господар автівки коментувати ситуацію не захотів, та з поведінки чоловіка видно, він не надто переймається. На місце події приїхало більше шести десятків працівників різних служб. Правоохоронці відтіснили цікавих спостерігачів за попереджувальну стрічку. Відтак, що ж коїться, перехожі лише здогадувались.
Відходимо, відходимо, відходимо назад, назад.
Знаєте, що було?
Вибухівка?
Не знаю.
Машину розміновують.
Незважаючи на те, що вибухівка була зовсім близько, люди не боялись.
Не страшно, стільки людей, міліція, спеціалісти, то вони знають, що роблять.
Майже 4 години з допомогою робота рятувальники намагались дістати вибухівку. І таки вдалося. Підозрілий об'єкт поклали до контейнера та знешкодили. Та чи була це вибухівка, правоохоронці точно сказати не можуть.
Працювали вибухово-технічні служби. В остаточному буде вирішено після експертизи, що це було, вибухівка чи це схоже на вибухівку макет.
Міліціянти запевняють, навіть якщо з'ясують, що це не справжня вибухівка, виклик не вважатимуть хибним, тож вже відкрили кримінальне провадження. Костянтин Мельников, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Кількість людей, які отруїлись курятиною, купленою в одному й тому ж супермаркеті «Арсен», що на Чорновола, щогодини зростає. Станом на сьогодні 32 людини вже на лікарняних ліжках, троє з них – дітей. Представники санепідемстанції подали до суду на дирекцію супермаркету. Кажуть, люди отруїлися через технологічні порушення. Медики підозрюють, що збудником отруєння є сальмонела. Стан вже шпиталізованих пацієнтів поліпшується. Проте щогодини по допомогу звертаються нові потерпілі.
Виглядає так, що там не був дотриманий температурний режим, тобто порушений технологічний процес. Бо сама збудник, якщо би це, так як підозрюємо, що це можливо сальмонела, бо по клініці так виглядає на сальмонелу, якщо би була належна термічна обробка, вона б загинула.
Марта Савка-Семенчук, Віталій Дмитерко, Львів-ТБ.
Дорогу перекрито. О 9 ранку мешканцям Валови та місцевим працівникам на заваді став ось цей шлагбаум. Його заклинуло в горизонтальному положенні. Ірина працює в приватному приміщенні за 10 метрів від паркувального шлагбаума. Цього ранку, запевняє, п'ятеро розлючених власників автівок не могли впоратися із червоно-білою перешкодою. Серед них і таксист.
Під'їхав таксист, хотів проїхати, сюди проїхати, так? Став трошки далі. Ми тут група підтримки, хотіли навіть йому допомогти. Казали, що там треба тиснути, треба ближче під'їхати. Зібралося багато народу, але скільки не тиснули, нічого воно не допомогло. Шлагбаум не відкрився, так що постояли, посигналили автомобіль і розвернулися в другу сторону.
У Львівавтодорі виправдовуються. Мовляв, шлагбаум експериментальний, в ньому багато електроніки, тому працює з перебоями. А комунальника, який контролює видачу квитанцій водіям, на місці не було, бо не знав, котра година.
Без коментарів. Я не даю коментарі, що
Може, вона, як то казала, людина 5 хвилин, може, не перевели годинник, самі знаєте. Бо в неділю переводилися годинники не на годину. Для них, може, то була 9, а це була ще 8.
Нагадаємо, 4 місяці тому вулицю Валову з обох боків перекрили шлагбаумами і облаштували там 80 місць для автівок. Вартість однієї години паркування – 4 гривні. Працює стоянка лише вдень з 9 до 22. Відтак з вечора територію можна проїхати без перешкод. Віталій Ковела, Леонід Паранчак, телекомпанія «Львів-ТБ».
Історія без грифу «Секретно». У Львові презентували альтернативний офіційному підручнику Міністерства освіти для 10-11 класів, в який увійшли замовчувані факти з українського минулого. Для виховання та опору владі Галицька відповідь табачнику у вигляді підручника вмістила досі невідомі українським школярам факти та події усього ХХ століття.
Цікаві дуже сторінки історії Закарпаття, події виникнення і придушення української державності у формі Карпатської України, це 1938-1939 роки. Цікаві насичені розділи присвячені подіям Другої світової війни, а крім того, новітній сторінці історії нашої державності. Це буремні 90-ті та 2000-ні роки.
Не мають наміру зупинятись і видавці альтернативної історії, навіть незважаючи на постійні виклики до прокуратури.
Як ми сказали на презентації попереднього підручника, коли почали там якісь щодо нас мали якісь органи претензії, то ми сказали, що ми незалежно від цього будемо видавати і далі. Ну і от це наслідок наступної роботи.
А на думку історика Андрія Козицького, поява такого підручника – це радше закономірність, аніж несподіванка.
Посібник не є альтернативним, він просто відновлює статус-кво, який є наслідком останніх двох десятиліть, підсумовує значний етап розвитку історичної науки в Україні і просто повертає все на свої місця.
Підручник для школярів та все ж викликає більшу увагу старшого покоління.
Видали таку нову книжку, тому що в теперішніх підручниках, яких видають, там стільки помилок є, що просто соромно.
Я бажаю її собі купити і для свого внука.
Підручник «Альтернатива» вийшов накладом у 3000 примірників, дві з яких уже замовила Львівська міська рада для розповсюдження у школах. Юрій Герун, Леонід Паранчак, Львів-ТБ.
Як примиритися зі своїм минулим, аби впевнено йти у майбутнє? У Львові розпочалась конференція, присвячена політиці пам'яті. У дискусії беруть участь експерти з України, Польщі та Німеччини. Організатори вважають, що ці три країни об'єднує схоже історичне минуле трагедій націонал-соціалізму і тоталітаризму. Проте кожен із цих народів по-різному переосмислює ці періоди. Німеччині вдалося об'єднати дві різномислячі частини країни в одну сильну державу та примиритись із Польщею. Цього може повчитись Україна, де на сході та заході стоять пам'ятники абсолютно різним героям, а стосунки із сусідами все ще залежать від історичних образ. Учасники конференції переконані, обмін думками та досвідом дозволить зробити великий крок у ефективному розвитку політики пам'яті в нашій країні.
І, на превеликий жаль, в Україні ще багато архівів є не до кінця розсекречені, ще є під грифом таємно. А для того, щоб об'єктивно поглянути на питання тоталітаризму, на питання історії України ХХ століття, без вивчення цих архівних матеріалів це є доволі складно або фактично неможливо.
Без розуміння того, що було тоді, коли існувала диктатура, на нашу думку, неможливо будувати майбутнє, неможливо будувати демократичне суспільство. Наша мета – досягти певного консенсусу в суспільстві України щодо культури пам'яті.
Кілька тисяч вболівальників футбольного клубу «Карпати» зібралися сьогодні на площі Ринок. Там вони вишикувалися у колони і маршем пройшли через центр міста аж до стадіону «Україна», щоб підтримати свою команду у сьогоднішньому матчі проти харківського «Металіста». 17 година. Фанати «Карпат» гуртуються на площі Ринок. Вони розгортають свої знамена, запалюють фаєри та вправляються у скандування гасел. Вболівальники кажуть, хочуть побачити не лише результативну, але й видовищну гру.
Вже давно не бачили хорошої гри від Карпат. Останні рази, звичайно, були хороші. От. Зараз би хотіли побачити щось особливого.
І от лунає команда «Старт», і колона під грім петард вирушає до стадіону «Україна».